Знов Субару. Воно приїхало до нас все ж таки. Як бачите, у нас вже є деякі зміни. Автомобіль вже побував на стапелі. Вже колеса стоять рівненько, зазори навіть якісь там є. Все. Але вона тепер різнокольорова. Ви бачили її минулого разу отаку, з отим капотом, з цією дверцятою. Тепер дверцята зі скоряка. Наклейки, як бачите, світло відблискуючі стояли тут.
Ты видел, я повесил нам это возле зеркала.
Кого? National Ambulance Service. Так, капот у нас, крило і дверцята, все різного кольору. Це нам потрібно зробити в один колір. Бажано, щоб він був колір автомобіля. Тут у нас теж крило чорне, відрізняється. Вот. По пошкодженнях у нас бампер. Ну от, Вова вже його пошпаклював і пошкурив навіть. Тут крило ось іржа є. Тут якісь незрозумілі моменти. По капоту буцімто все норм, тільки оце одне місце. І там ще кружечок, бачите? Це крило теж вирівнялось і залишилось тільки довести його до якогось стану. Тут воно вже поіржавіло, треба зняти все це, пощищати, вишпаклювати. Ну, і все ж фарбуємо у обидві сторони. У внутрішню сторону, наружну, капот також. З зовнішньої і з внутрішньої сторони. Крила у нас пофарбовані, внутрішню частину ми не будемо торкатися, тільки наружну. І бачите, як економненько вже все це робиться. Повністю все диряве, ніяких підсилювачів. Тобто з зовнішньої сторони буцімто машина, з внутрішньої дивишся, а це просто обтянутий шкірою скелет. Повністю, от дивіться, куди не глянеш, завжди побачиш підлогу.
Як на мене, то вже не машини. Немає того духу вже тих автомобілів, які робилися раніше. Так, бампер у нас вже готовий. Воно скільки цяток, бачите, то є сколи були. Крило вже зашкурене і готове до шпаклі. Ну, небагато. Отут царапка є. Отут фігня отака. І все. Капот теж зроблений. Тут царапку зашпаклювали, і тут була така м'ятинка. Алюміньку докупили, з алюмінієвою шпакльовкою зробили. І все. Тепер наша задача на сьогодні — це відмити цю дверцяту, її зашкурити, капот зашкурити, ну то швиденько. І два крила, і сьогодні вона повинна вже загрунтуватись. Готові до ґрунтування. Напрочуд швидко ми дійшли до цього моменту, аж страшно. Тому Вова каже, мабуть, щось потім будемо перероблювати. Зараз заряджаємо ґрунт по пластику, пройдемося всі місця, які у нас там під питанням по пластику, ну, сам бампер пройдемось і будемо акрилити. Епоксидник тут можна не використовувати, оскільки у нас повністю на всіх поверхнях є фарба. Якихось суттєвих робіт по шпаклюванню, по здиранню іржі, такого нічого не було, тому епоксидник, в принципі, і не потрібно. Замиваю ці деталі, які ми вже погрунтували, і побачив, що тут бугор. Давай його мацати. Отут не бугор, а тут м'ятинка. Трошки її підравняв і бачу, як пофарбована була деталь. Ми бачимо катафорезний ґрунт, базу і лак, який глянцевий, який потім зверху пофарбувався. Бачите, знов база, лак. От якщо ґрунт знімаєш і бачиш матовий лак, тут все добре, все прилипло. А під цим ми бачимо глянець. Якість фарбування цього крила залишає бажати кращого, тому гарантію на фарбування я на такі деталі зазвичай не даю. Бачимо таку цікаву фішку. Тут підґрунтували, бо протертості були, поки Поки, коротше, працювали з дверцятами. І бачимо, що ці ячейки, бачите, вони отут дуже гарно видно, проявляються. Якого перця, не зрозуміло. Ось о, теж такі ячейки. Від наліпки, яка була на цій дверцяті. І що з цим робити, ми навіть не уявляємо, бо ніколи такого не робили. Буцімто все спилили. Потім нанесли ґрунт. Два слої. Перетерли його. 240-ю до 500-ї дійшли. Все одно оці ячейки, вони проявляються. Якого перця? Може, хто знає? Ми щось не розуміємо, що це за клей такий на наліпках, що проявляється навіть через новий матеріал, який на них нанесений. Ми готові до першого підходу. Внутрянку фарбуємо і стійку. До речі, стійку ще протерти треба.
Я протирал.
Да? Та де там?
Да.
А від лобового, диви, яка куча гівна. Так от. Це перший підход. Фарбуємо цю мелоч, бо ми можемо про неї забути. Якщо ми зараз щось забудемо, то наступний раз дофарбуємо. Перетерто все, але тут дуже велика кількість на цьому автомобілі таких вигибів, складочок і всякого такого роду моментів, які, ну, звісно ж, перешкурювати то можна хоч 2 тижні і все одно все не перешкуриш. Тому ми знов ж таки використовуємо підсилювач адгезії. Зараз все зальємо. І на капоті аналогічна ситуація, де буде наноситись цей підсилювач адгезії. Капот алюмінієвий, йому по барабану на ґрунтовку, на все. Тобто, бачите, навіть під петлями у нас не профарбовано було. Просто алюміній торчить. І зараз починаємо все це фарбувати у першому підході. От і готове. Ну, звісно ж, внутрянку фарбують у капота в полумат, але вже не хотілося закручуватися з цим питанням і пофарбував все у глянець. Вийшла така глянцева, красива поверхня. Тут буде у нас вставлятися така резинова, чи не резинова, а тряпчана вставка. Тут взагалі ми фарбувати не повинні були. Ну, вже все пофарбував. Це у нас була фарба, яку ми купили на ринку. Вона не підібрана. Підібрану частину я наносив на дверцята тільки, а сюди так, трошки розпилив на оці частини, внутрянку не розпиляв.
І дверцята. Дверцята непогано вийшло. Все пофарбувалося добре. Оці поверхні, які на око ми бачимо, то тут майже немає ніякої ні пилюки, нічого. Ну, добре так вийшло. Але оці піндюшки, вон прилипла, дивіться, яка здоровезна. Курва така. Може, перефарбувати потрібно буде. Щодо ручки, іди сюди. Ручка вийшла непогано, нічого тут такого немає. Це яка у нас? Водійська. Отак от вона буде дивитися. Пилючка є знизу. Ми на неї заб'ємо, а зверху нічого нема, красота. У підібраної фарби, як ми можемо бачити, перламутровий відтінок, там синеньке є, жовтеньке і срібла побільше. А у фарби, яку ми купляли на ринку, цього всього нема, то просто металік. Тому підложка дуже добре вийшла. Вона один в один по кольору, тільки без перламутру. На заглушки бамперу теж, блін, одна. А от іще прилипло. Не знаю, будемо перефарбовувати чи ні. Може, споліруємо та і все. Вийшло ж то непогано. І глянчик, і все. Щодо стійки, тут теж все вийшло добре, є тільки одна пилинка. Ось вона. Бачите, вона навіть лак не порушує. На відблискування ми не бачимо якихось деформацій, тому це сполірується на легку. І перехід у нас ось такий мат. І пішов глянець. Все, це теж через розчинник переходів. Отак от було вклеєно, щоб не було гранички. Там нічого немає. Ну, тобто цей перехід взагалі, як я казав, по переходам в мене питань ніяких вже в останній час немає, вони виходять дуже добре. Завдяки оцьому <coughs> розчиннику переходів. Просто крутезна штука. Дорогуща падла, але ж крутезна. А ми готуємось до фарбування. Є отакі у нас підставочки під все. Зараз почнемо.
То На Копа Америка або на чемпіонат світу Аргентина, але врешті-решт Ліонель Мессі зумів її перервати.
Готово, хлопці. Єдине, що не знімав нічого, бо стикався з більшістю проблем на кожній деталі. Їх було немало і було не до відео. То там дістати, то там поправити, то там щось не виходило. Якось так важкувато воно все далось. Тому не знімав. Вже завтра прийдемо, все підсохне, покажу вам фінальний результат, що у нас тут вийшло взагалі.
Оно все пластик.
Так, довго сох лак, він десь та вчора ще у банці.
2 на 2 сантиметра.
Ну, от, отакі моменти робимо, дивимось, коли вже підсохне лак, щоб можна було його мацати.
Нет, ничего не клеить.
Ну, от вчора я ще окунув туди пальці. Сьогодні вже підсохло, все всілося. Ось бачите, яка красота вийшла. По кольору, мені здається, чітко. Де? Все. От з цієї сторони з лаком. Ну, може, десь якийсь там відсоток є, але не критично. Капот вже накинули. Капот треба буде, може, полірнути, бо все ж таки пилинки є.
Ты можешь, кстати, если
Так, це, ну, по крилам взагалі питань нема. По бамперу є питання, от оці вставки. Бачите, вони з бампером йдуть цілком одним цілим. І його структурною фарбою треба зробити. Отут, отут, оці частинки. Ну, а так бампер теж, бачите, добре все розтіклось. Зараз збираємо. Тут у нас ціла купа всього є по автомобілю, вон бачок новий, але у бачка немає резинок оцих. І шукали, шукали, десь там по Україні знайшли. Ой, перевернулося. Одне в Києві, одне у Львові. Нема піддатчика.
Я нашел выход с датчика.
Оцей датчик. Какой?
Провода запараллелишь, и не горит лампочка.
Ага. Ну да, така функція не дуже потрібна, да? Скільки там в бачку у нас є жижі. Ну і от ми бачимо ціла купа оцього гівна. А ти бачив, що на бампері оця штука розломана?
Там все есть.
Нове?
Да.
А.
Оце збираємо. Ми не розуміємо декілька деталей, які ми розуміємо, куди поставити. Да? Ну, це зрозуміло, це зрозуміло. Є моменти, які отака от резинка. Зовсім не зрозуміло, куди вона йде. Якісь шмаття от пластику незрозумілі тут. Ну, може, віконце, де лампочку міняти треба. Коротше,
Не, это не важно.
американці от підписують щось. Ми там трошки, може, розуміємо. Там бампер, фендер, зрозуміли нарешті, що то таке. От driver side fender. Тобто це підкрильник. І куди воно на підкрильнику становиться, ми так і не зрозуміли. Що тут? Headlamps. Ну, це на фару. Кліпси теж зрозуміло. Збираємо, коротше. Нам тут прийшла ще отака залізний захист двигуна. І намагаємось оце все зліпити докупи. Одне діло, коли ми самі розбираємо машину і розуміємо, де що, а ну, зачасту не розуміємо, але ж там м'язкова пам'ять може нам допомогти. Але коли отаке все прийшло, ми не розуміємо. Бачите, от отакий датчик стояв. Чи що, ми не розуміємо, звідки він.
Я уже понял, я его схему посмотрел.
Да?
Да.
Наконец-то. Ну, але 2 доби ми не могли зрозуміти, що воно таке. Так, ну, тиждень вже пройшов, а то й може і більше, з того моменту, як ми пофарбували все це. І у нас є декілька проблем. Ну, по-перше, я захворів і не міг нічого знімати. Тут Володька трохи сам працював. До того, як я захворів, що ми зробили? Отже, трошки зрозуміли, що нам треба докупити. Там бачок не становився, бо не було резинок під моторчики. Я не знаю, чи докупили, чи не докупили. Мабуть, чи ні, бо ще нема бачка. Він десь там валяється. Потім дверцята встановили. Ось дверцята вже стоять, повісили, скло зняли. Ну, пересипали за тієї дверцяти пом'ятої повністю все на нову оту жовтеньку дверцяту, яка була. Ну, все, встановили, тут питань нема. Ці, як їх, петлі встановили старі, бо вони вже були пофарбовані, а жовті були дуже грязненькі такі, жирненькі, і ми вирішили забити на це все діло.
Вова вже зібрав оцю дверцяту, бо тут зломаний був механізм відкривання. Зараз він вже все працює. Також ми не могли встановити крила, бо не було отут з центральної частини, отут кріплень. Їх заказали, поки вони прийшли. У нас був обстріл, не було світла, з нової пошти не могли забрати посилку, тому все це відкладалося, відкладалося. От потім я захворів і нарешті це все прийшло, і от вже крило навіть Вова встановив. Щодо кольору, ну, ми бачимо, що плюс-мінус, може десь якесь, ну, це ж треба відполірувати, щоб зрозуміти. Коли ми прикладали викраску, ось о, викраска, ми бачимо на поверхні старої вона дуже-дуже схожа. Може десь якийсь там, але на отакий маленький незрозуміло було. Підбирали по капоту, по капоту там взагалі все добре. От можна зрозуміти, як це підбирається. От тут лаком накрита поверхня, тут ні. Тобто так буде виглядати поверхня, коли її відполіруєш. І от підбиралося. Тобто від полірованої поверхні, бачите, ні під яким кутом різниці немає. А от це не відполірована частина. Ми бачимо, що воно відрізняється десь там у якихось моментах. Тобто, якщо машину всю цілком полірнути, то, звісно ж, буде максимально схоже одне до одного. От такий ефект ми тут і спостерігаємо. От бачите, пилюкою припало. От пилюкою припало, і воно вже схоже. Таким чином, з часом, звісно, воно повинно все вирівнятися і буде все добренько. Або відполірувати, або почекати, поки ця деталь стане такою ж вигорівшою, такою ж зацарапаною від мийок, від мочалок там, і воно все вирівняється. А вот. Бампер теж зробили, це ще до хвороби. Зібрали оці накладки, пофарбували вставочки у структурну фарбу, решітку встановили і капот зібрали. Капот зібрали. Тут теж така поломана решітка, вона по центру не має кліпс, кліпси тільки по краях, а їх там десь біля 8 штук, є тільки 3. Ну, стоїть, буцімто нормально стоїть. Оця лейба зовсім не підійшла, вона була розбита і купили її ззаду. Вона по кругу підходить, а по кріпленню не підходить, тому посадили це все на двохсторонній скотч. Подивимось, як довго вона протримається.
Все, тачка готова. Зібрали ми її нарешті. Готова їхати на МРЕО, робити свої всі там документальні питання. Все пофарбовано, все. В пилюці, звісно. Ну, в пилюці то таке, то фігня. Там десь полірувались, там десь щось. Да, всього лише рік машинка їхала через Грузію, через все, початок війни, і все це дало на строки поставок, на кошти, які були витрачені на доставку. Ну і нарешті вона готова. Що можна ще по цій автівці сказати? Що в нас не вийшло? Не вийшло те, що вона була без туманок. Ми встановили туманки, але навіть ніякого перемикача нема, щоб перемикати.